В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сотник, великий управитель, який під собою має багато війська. І як бачимо, він кожного знає, кожного, хто йому служить, бо слуга його занедужав, і він не тільки занедужав слуга, але і сам сотник занедужав тим, що його слуга хворий. Він перейнявся його хворобою, і йому не було байдуже там, а, слуга захворів, та якось видужає, та якось станеться, щось буде, хтось подбає. Ні. Він подбав за тих, хто служить йому. І він, як подбав, він звернувся до юдеїв, яким він побудував синагогу, до яких був добрий, який їх любив. Каже, ідіть до Ісуса, каже, ви його краще знаєте, хоча я його, напевно, що не знаю, не зустрічав, ви його зустрічали, попросіть про зцілення мого слуги. І ці йдуть і розказують Ісусові про це, що сталося. І коли Ісус вже наближався, Він вислав своїх друзів, кажучи, що Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю дому мого, скажи, скажи лише слово, і слуга мій видужає. Ісус сказав, що я ще в Ізраїлі не бачив такої віри. І коли друзі повернулися додому, то застали, що слуга був зцілений. З цієї історії, події, яка відбулася більше як дві тисячі років тому, ми можемо навчитися, як любити наших ближніх, як їх довіряти Богові. Не казати, а це мене не стосується, це його хвороба. Немає такого. Тим більше у християнстві, де є ми одним тілом Ісуса Христа, як один член болить тіла, то воно всіх нас болить. Хтось грішить, воно все відбивається на нас. Тому як тіло Христове, ми повинні дбати один за одного, любити, поважати, допомагати, підтримувати. Завжди звертати увагу на наших ближніх, а особливо деколи, знаєте, ми багато звертаємо уваги на тих, кого не знаємо, але на наших ближніх, в нашій сім'ї ми не звертаємо уваги. На наших дітей ми часу не маємо, на наших других половинок ми не можемо підійти, обійняти, сказати, я тебе люблю. Але ці слова такі коротенькі, маленькі, але вони дають життя. Тому сьогодні призадумаймося, чи як я ставлюся до своїх ближніх, до своїх рідних, як я їх люблю, як я їх поважаю, чи я переживаю за їхнє життя, чи я їх несу до Господа Бога у своїх молитвах, чи я прошу Ісуса, щоб їх поблагословив, чи я молюся за своїх дітей, чи я молюся за свою дружину, за своїх чоловіків, за своїх батьків, за хресних батьків, за воїнів, за Україну, чи я несу цю любов їм, чи я їх довіряю Богу. А найбільше це є довіра до Бога. Один Канатоходець виступав на Ніагара на водопаді. Він натягнув канат з однієї сторони до другої сторони. І зібралася велика товпа народу. І він каже до цих людей, які зібралися: чи ви вірите у мене, що я можу перейти через канат, через цей, по цьому канаті через цей водопад? Всі так, ми віримо в тебе. І він перейшов туди і назад. Вернувся і каже: чи ви вірите в мене, що я можу перейти це і нести на голові м'яч? Всі так, ми віримо, що ти можеш це зробити. Він це зробив. І третій раз він каже: чи ви вірите, що я можу проїхати з тачкою по цьому канаті? Всі так, ми віримо, він це зробив. І наостанок він каже: чи вірите, що я можу когось перевезти в цій тачці через, по цьому канаті через той водопад? Всі так, ми віримо, почали плескати. Він каже: будь ласка, хто готовий сісти в цю тачку? Всі замовкли, ніхто не дав відповіді, бо тільки на словах всі вірили, а насправді в серці сумнівалися і боялися. Наша віра – це є вияв любові. Наша віра – це є вияв довіри Ісусові, не боятися. Бо каже апостол Павло, де є страх, там нема любові. Якщо ми боїмося, це означає, що я не люблю Бога, що я не довіряю. Отож, будьмо як сотник. Вірмо, любімо, допомагаємо і підтримуємо один одного. Impressive is the love for people of the centurion and his faith, which impressed even the Son of God. How did it happen that this pagan had faith that Jesus did not find among his people? Can I love people like this centurion? People who are more like servants to me, or people who are nobody to me, people who are much lower in social status than I am? Can I believe like the centurion? And uh, am I doing something for someone just out of love? The centurion treated the Jews in a good way and built a synagogue, although he was not a Jew. God, I am not capable of all of that. I am the dying servant who needs you, your healing, and your word. I am the servant who needs to have a centurion who would take care of me, who needs a community of believers who would ask for me when I am no longer able to do anything. Lord, I am not worthy to have you come under my roof, but only speak the word. And if you are able to ask the Lord, look around. There are many of those for whom no one intercedes and for whom no one asks the Lord. Although I am unworthy, I dare to go to you and ask for this servant, because you will only speak the word, and let my servant be healed. Amen. Слава Ісусу Христу!
Слава Навіки.